Привіт всім! Ksearphone Bell LB модель X10. У мене вже були колись, але то була модель LBB, і вони дуже схожі з цими. Там був тільки чорний кабель, такий, десь схожий, десь не схожий, але я вже казав, що у Ksearphone дуже специфічний такий звук, і я про нього трошки пізніше більш змістовно розкажу. А зараз хочу сказати про ось ці бюджетні навушники. І це так, дуже бюджетна модель. І якщо ви подивитесь на коробку, то тут написано Hi-Fi Open Earphone. Тобто це такий вхідний білет. І я б не сказав би, що це вхідний білет в аудіофілію, а це вхідний білет у світ Ksearphone. Ну, якщо ви купуєте навушники зараз. Колись були там, можливо, ще залишилися там 300 Omni KS, 64 Omni в фостерівських корпусах. Але це вже такий собі стиль, і вони його культивують. Ось така форма Bell, яка є і зручною, і незручною, ну, особисто для мене одночасно. І зараз я розповім чому. Ось, якщо ми вже почали розповідати про ергономіку, ось така коробочка, вона невеличка, але максимально незручна упаковка. Тут вона так зроблена, що тут потрібно діставати якісь багато коробочок, і в них все запаковано, запаковано. І самі навушники, я навіть не буду зараз показувати вам цю коробку, тому що самі навушники лежать в такому собі, я навіть не знаю, як це ложемент, але він так зроблений, що його там потрібно виколупувати, ну, максимально незручно, тобто зроблено. Для мене це мінус і не подобається, і навіщо така кількість коробочок там всередині, незрозуміло. Але мушу надати належне, що максимально все захищено. Ось так. Отже, навушники ось мають такий кабель, це схоже на якусь крапельницю. <laughs> Крапельниця із звуку для ваших вух. Ось такий товстенький кабель. От, він модульний. Тут модулі знаходяться на сплітері. От його, ось, у мене все, коробка впала. Ось так от її. От, модуль знаходиться на сплітері. Зараз покажу. І так зроблені останні моделі всі. Ось. Від Від'єднується і можна обрати модуль на 3,5 мм. Так, навіть не буду я зараз їх з'єднувати. Навушники дуже легкі, дуже металеві, дуже легкі. І це як мінус, так і плюс. Бо якщо брати мої, я скажу, що в мене десь середнього розміру вуха, то вони дуже непогано сідають у вухо, але іноді так здається, що хотілося б надягти сюди якісь кільця. Але якщо одягаєш кільця, то дуже незручно одягати. І ось така вся форма. Дуже незручно одягати тут якісь насадки, поролонки і все інше. Тому якщо ви ще сюди надягаєте якісь кільця з силікону, то це ще більш незручно. Що ще мені не подобається, це відсутність тут ніжок. Дуже незручно саджати без ніжок навушників вуха. Ну, це як на мене. І витягати теж. Чомусь, ну, така от у мене звичка, що якщо є в навушниках конектори якісь, то і можна триматися за ті конектори, або якщо є ніжки, то тримаєшся за ніжку і дуже так впевнено вставляєш навушник у вухо і все добре. А тут такого нема, тому до цього треба дуже довго звикати. Ну, для мене це не дуже зручно, але це тільки для мене, і я б не сказав би, що це буде для всіх. Для когось це є плюсом, особливо для тих, у кого невеличкі вуха. Отже, тут таке діло смаку, і ну, з першого, поки не спробуєш, не можна зрозуміти, як воно. Тобто, ну, так зроблено, як зроблено в усіх інших моделях і набагато дорожчих. І це такий собі фірмовий стиль. Ось такий белів. Тепер, що стосовно звуку. Звук цих навушників – це такий собі вхід для ознайомлення із фірмовим звуком. Але я б не сказав би, що тут є якийсь прорив або якась аудіофілія. Ну, навушники доволі приємні. Трошечки вони не такі, як попередня модель, що в мене була LBB. Там звук більш трошки такий більш істеричний. А тут трошечки більш спокійний, виважений, але все одно це бюджетний звук. І ви повинні це розуміти.
Тільки не потрібно мені писати, що там хтось там оглядав ці навушники і сказав, що це класна модель. Я висловлюю тільки своє відношення до звуку, до навушників, тому я вважаю, що цей звук доволі бюджетний. От, не враховуючи гроші, які за них просять. Тобто є такі варіанти, коли за копійки можна взяти звук, який буде конкурувати з більш дорогими моделями. Тут такого немає. Отже, ці навушники попередньо зроблені більш для якихось простих пристроїв. Хоча тут і є модуль і на 4,4 мм, але він не вирішує. Тобто можна було б здешевити ту ж саму модель і зробити просто на 3,5, і це б нічого б не змінило. Ну, вже є як є, тому <clears throat> звук. Звук тут доволі простенький. І він розрахований на якусь більш спокійну музику, якусь інструментальну, якусь, ну, не тяжку, не важку, не насичену і не екстремальну. Отже, це звук більше для, ну, розслаблення, для якогось фонового прослуховування. Ще не знаю, як це пояснити. І найвеличезніша проблема цих навушників – це середні частоти. Якщо ви слухаєте щось спокійне, щось таке виважене і ненасичене, то тут все в порядку. І середні частоти, і високі, і низькі. По низьким частотам ще я розповім. Але, ну, тобто для простої музики все гаразд. Якщо музика стає якоюсь більш важкою, більш насиченою, більш швидкою, то в нас в середніх частотах з'являється безлад. І це схоже на, щоб пояснити, я про це розповідав про модель Longsheng E1, ті, що з басом. І там дуже схожа історія, тільки там з басом все в порядку, а тут з високими все в порядку і <laughs> далі все по плану. Отже, тут низькі частоти йдуть в підтримку, от, високі частоти непогані. От, не можна сказати, що це щось особливе, але їх тут достатньо і вони доволі непогані. От, низькі частоти такі сухенькі, швидкенькі, Пружненькі, але недостатньо. От, взагалі, в принципі, навушники слухати можна, але якщо ви полюбляєте щось більш складне, більш насичене, більш швидке, то у вас з'являються проблеми в середніх частотах. Це схоже на компресію, перекомпресовані якісь записи в MP3, коли ви слухаєте і з'являються якісь такі цифрові якісь, ну, я не знаю, як це, артефакти або ще якось назвати. Отже, в нас з'являється безлад. От. І це основна проблема цих навушників. Якщо порівнювати з іншими там якимись конкурентами, то я скажу так, що вам потрібно, щоб ви любили фірму K's Earphones, щоб придбати от такий от собі вхідний білет. А якщо у вас є можливість, то краще придбати якісь конкуренти. Я не хочу сказати, що це погані навушники. Ні, все зроблено на рівні, все дуже непогано, але є як є, і ось основний мінус я вам розповів. Що до низьких частот, я казав, що я скажу про них окремо, то це така собі особливість фірми Ksearphone. Вони роблять бас такий дуже чіткий, дуже швидкий, але не глибокий, не важкий. Тут все більше заточено під аудіофілію і цінується швидкість в першу чергу, а не глибина або якийсь жир, текстури. Тому, якщо вам потрібна швидкість, то так вона тут є. А і глибини, і текстур, і якоїсь там саббасової основи тут не дуже є. Тому ось тут такий момент. Хочу подякувати Костянтину Бокову за наданий екземпляр. Він вислав мені пару навушників від КС. І дуже я йому вдячний за це. Людина сама знайшла мене, сама запропонувала вислати на прослуховування пару моделей від Ksearphone. Я так розумію, що людина поціновувач ось таких от навушників. Тому дуже велика подяка за довіру, за досвід, який я отримав з цими навушниками. Дуже дякую.
І хочу нагадати, що якщо ви хочете щось, щоб почути <laughs> мою думку про свої навушники якісь, може, у вас є щось таке екзотичне, то можете знайти мене, зв'язатися і вислати свій екземпляр для мого відео про них. Отже, на цьому все, на все добре.